12 квітня – Всесвітній день авіації та космонавтики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Космос – це простір, що з усіх боків огортає нашу планету. Він безкінечний, вічний, не має ні початку, ні кінця. Його неможливо ні обійти, ні об'їхати. Там суцільний морок, де дуже холодно і темно, там немає повітря. Космос ще можна називати зоряною країною, Всесвітом. Галактика – це величезна кількість зірок, зібрана разом силою тяжіння, а ще газ і пил. Всі вони крутяться навколо центральної точки своєї системи. Всесвіт містить в собі величезну кількість галактик, які можуть складатися з мільярдів зірок. Сонячна система – це об'єднання планет і їх супутників, обертається навколо найяскравішої зірки Сонця. Планет всього 8, всі вони різні. В небі вдень воно гуляє, ніч приходить, спать лягає. Сонце – найближча до Землі зірка. Воно є центром і єдиною зіркою Сонячної системи. Найбільший об'єкт Сонячної системи. Якщо уявити Сонце такого ж розміру, як звичайні двері, то Земля була б такого ж розміру, як звичайна монетка. Без енергії Сонця не було б життя на нашій планеті. Воно зігріває нас своїми лагідними промінцями, дає всім на Землі світло. Меркурій – найближча планета і до Сонця, і до Землі. Це найменша планета Сонячної системи. На Меркурії може бути надміру холодно або надміру спекотно. Венера – третій за яскравістю об'єкт на небі Землі після Сонця і Місяця. Найкраще її видно ввечері та вранці. Тому її і називають вранішньою або вечірньою зорею. Земля – п'ята за розміром планета Сонячної системи. Тільки на нашій планеті є головні умови існування життя – вода і повітря. Океани займають більше половини поверхні Землі. Тільки на нашій планеті є атмосфера з достатньою для дихання кількістю кисню. Марс – четверта планета Сонячної системи за відстанню від Сонця та сьома за розміром і масою. Юпітер – п'ята від Сонця та найближча планета Сонячної системи. Нептун – планета Сонячної системи, восьма за віддаленістю від Сонця. Уран – сьома від Сонця велика планета Сонячної системи. Сатурн – шоста за віддаленістю від Сонця та друга за розмірами планета Сонячної системи. А хто такі космонавти?
Веронічка, хто такі космонавти?
Космонавти це такі люди, які літають у космосі, вони носять шоломи та в них комбінезон. І вони досліджують космос.
Дякую.
Першим українським космонавтом був Леонід Константинович Каденюк. Народився в селі Клішківці Чернівецької області в родині сільських вчителів Константина Микитовича та Ніни Андріївни Каденюків. Існує єдина в світі космічна династія Волкових. Вихованець Чугуївського авіаційного училища льотчик-космонавт Олександр Волков. Тричі брав участь у експедиціях. Його син Сергій також продовжив справу батька. Космонавти України. Людство пам'ятає подвиг учених та інженерів-конструкторів, що втілили загальнолюдську мрію в життя. Ясної ночі, дивлячись у зоряне небо, мимоволі завмираєш перед величчю та красою космосу. Незлічені розсипи зірок, далекі й загадкові, бентежать серце, ваблять погляд яскравим мерехтливим сяйвом. А раптом ми у всесвіті не самі.